Друзі, сьогодні якась така тема, мені здається, трошки я, напевно, не попав, бо спів такий яскравий, такий прямо оптимістичний, а тема така трошечки більш адаптована під наше буденне життя, знаєте, але ж, ну, раз вже так пішло, вже будемо терпіти те, що є, як кажуть, да? Але, ну, початок, можливо, буде мінорний, але кінцівка цих роздумів духовних, напевно, буде все-таки більш мажорна. Ось, бо всі ми маємо бути мажорами у Христі, так чи не так? Тому і кінцівка має бути також мажорною. Добре, друзі, всі пам'ятаєте таке ім'я, як Давид, який мав статус у народі цар, цар Давид, да? По суті, книга Псалмів, вона, напевно, саме більше містить саме його праць, да? Саме його трудів, саме його роздумів на якусь певну ситуацію. Ну і так буває, що ми з вами вивчаємо навіть псалми на пам'ять, да, і коли нам трошечки недобре, ми загалом там 90-й псалом собі раз розказали, і вроді нам стає легше, так? Але, друзі, от я одного разу замислився і задумався, так, знаєте, ось є певні роздуми, да, Давида чи іншого там автора в книзі псалмів. На яку ситуацію ці роздуми? Ну, кожен псалом має в собі якийсь певний ситуативний контекст, так сказати.
В некоторых написано конкретно.
Да, в деяких є конкретно, а в деяких, по суті, його немає. Да? Наприклад, є псалом спеціальний, це на правах реклами, колись, можливо, ми його візьмемо. Оце рішення, коли Давид залишає Саула, його гонителя, в живих, да? Там є певно, коли він відрізав край одягу царського, да? От є спеціальний псалом, що думав Давид в той момент. Тобто і це є ключі певні до якихось ключових таких моментів, які можуть і повпливати на наше життя. Сьогодні ми з вами розберемо третій і четвертий псалми книги псалмів. І на початку хочу трошечки намалювати таку картину, яка взагалі відбувалася, коли Давид писав ці псалми. А картина була дуже-дуже тяжкою для батька багатьох дітей, для царя Давида. І ми бачимо, що в цей момент, коли Давид пише третій, четвертий псалми, це саме той момент, коли його один із улюблених синів, Авесалом, Починає підступно переманювати всю свиту до себе, всіх князів до себе і звільняє престол від свого батька, якщо так можна виразитися. Да? І Давид зі своїми вірними, там мало чоловік у нього залишається, він примушений тікати. В черговий раз Давид тікає від труднощів і відбувається певне переживання. І ось тут дивіться, от уявіть собі, да, що ви сидите на престолі царському, ви розумієте, що на це є воля Божа, щоб ви на ньому сиділи. Ви являєтесь помазаником Божим, да, саме на царство. І тут ваш рідний син вас що? З престолу скидує. Що б ви робили на його місці? Ну, вбити свого опонента, ну, в принципі, можна було, але це ж рідний син. Залишитися на престолі неможливо. А якщо ти уходиш з престола, тоді царство попадає в руки молодого, неосвіченого, так скажемо, да, тобто неопитного царя, і може просто бути дуже велика проблема потім. Да? Тобто широкий спектр проблем, він дуже-дуже дуже великий. І ось Псалом 3, і Давид починає. Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене. І ми бачимо, коли Давид спочатку звертається до Бога, він описує ту ганебну реальність, яка існує. Тобто він каже: Господи, і скільки багато ворогів. Багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Тобто політичні аналітики, духовні якісь певні керівники, дивлячись на цю всю ситуацію, да, коли Авесалом займає місце, по суті, силою бере, підступністю і силою, більшістю, так скажемо, голосів, да, він бере владу в свої руки, Давид винуждений тікати, ось, і, звісно ж, аналітики констатують якісь певні факти. І ось цей факт саме на лице, да, що нема йому спасіння в Бозі. Але тут, друзі, ще один цікавий момент. Ми ж розуміємо, що на початку встановлення царства Давида відбулася така ганебна річ, коли Давид краде чужу жінку, і вбиває чоловіка. Так? Це історія про Вірсавію, про Урію, так, і про Давида. І ми бачимо, що одного разу приходить Нафан, пророк, да, або Натан українською мовою, і він починає розповідати про третю особу подібну історію. І Давид починає себе засуджувати в третій особі, вчетверо возмістити. Да? Потрібно було. Да? Тобто на місці Давида він сам собі виніс вирок, що вчетверо возмістити. І ми, друзі, бачимо, що в житті Давида відбувається так, що ці всі четверо синів, які були у нього, по суті, через них оце наслідок оцей і відбувся. Особливу увагу ми звернемо на наслідок першого сина від Вірсавії, який народився і помер. Ми до цього ще вернемося. Ось. І, в принципі, якщо так розібратися, то розумні люди розуміли, що Авесалом, який сідає на престол, який виганяє батька, це наслідок його Давидових гріхів. Оце тобі по ділам. Оце так тобі і треба. Оце ж твої наслідки. І дивіться, ну, в кожного з нас є якісь певні труднощі, да? Зразу підведемо таку паралель. І коли в мене, наприклад, труднощ, я не можу відразу зрозуміти, чи це наслідок якогось мого гріха, чи то просто якесь випробування від Господа, щоб я став, знаєте, духовну мишцю накачав, знаєте, м'ясо накачав, і я вже такий духовний став, тому що пройшов якесь випробування, так? Я не знаю, да? Але в цьому випадку Давид конкретно розумів, що це наслідок його гріха, який відбувається саме через сина Авесалома. Але ти, Господи, каже Давид, щит навколо мене, моя слава, ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. На якому основанні людина, яка чітко впевнена, що вона відбуває покарання, так скажемо, за свої, ну, в своїх наслідках, да, своїх гріхів, вона впевнена в тому, що ти, Господи, щит навколо мене, моя слава, і ти підносиш мою голову.
Друзі, тут дуже гарне є посилання саме на обітницю, яку дав Господь Давиду про Месію, про Сина Божого, який має прийти і померти за все людство. І практичний урок саме був в смерті першого сина від Вірсавії. Давайте згадаємо, коли Нафан об'явив, що син помре, перший син, як відчував себе Давид? Він дуже гірко плакав. Він плакав і молився, плакав і молився, плакав і молився. Але коли син помирає, що написано? Він вирівнявся і пішов робити свої справи. Що таке відбулося в розумі Давида, що він піднявся після смерті сина? А до смерті сина він плакав. Знаєте, обично буває так, якщо ти вірою не зможеш прийняти, що Христос за тебе постраждав, тобі прийдеться це пізнати в наслідках твого гріха. Бо саме з сім'я Давида, саме потомок Давида мав бути розіп'ятий на хресті в майбутньому. Саме син Давида, Ісус Христос, постраждав за все людство. І в цьому своєму синові Давид побачив ту обітницю, завдяки якій піднявся і пішов робити свої справи. Завдяки цієї обітниці про Ісуса Христа він переніс всі ті наслідки гріхів, які його спіткали. Включно з наслідком гріха у поведінці його улюбленого сина Авесалома. Дуже тяжко сприймати взагалі про це, але факт остається фактом. І ось що пише далі, шостий вірш третього псалма. «Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечестивців».
Тут він сповідує Господа і згадує минулі досвіди свого життя, в яких проявлялася благодать Божа. І ми, друзі, якщо уважно подивимося, то ситуація з Авесаломом чимсь напоминає ситуацію з царем Саулом, який тоді об'явив Давида так само поза законом. Пам'ятаєте? І, по суті, устоявши тоді Давид, да, коли Саула не вбив, да, була можливість вбити Саула, да, гонителя свого, він не вбиває його, тому що надіється на Господа. І так само паралельно ця сама ситуація. Він бере своїх вірних воїнів, йде в укріплене містечко маленьке, яке ще помімо стін мало ще й високі гори, які також захищали його. Ось. І він каже: підіймись, Господи. Він не надіється на ці стіни, він не надіється на ці гори, які оточують його, а він що каже? Підіймись, Господи. Тобто він віддає все в руки Божі, він розуміє, що він не контролює ситуацію. А, друзі, що означає для чоловіка визнати, що він не контролює ситуацію? Друзі, це подібно смерті.
Лідер такого.
Лідер, розумієте, чоловік в сім'ї завжди лідер, а тут цей лідер, да, він розуміє, що він не контролює ситуацію, що гріх навколо так обіймає, так скажем, да, починає душити, чавити тебе, да, а ти не контролюєш ситуацію. І все, що ти намагатимешся робити, да, воно ще буде ще гірше тебе донизу тягнути. І він, отут, знаєте, от цікаво, те, що мене навчає, да, от як лідера своєї сім'ї, можливо, навіть і лідера в громадах, да, підіймись, Господи, да, оцей от віддати бразди правління в руки Господа. Визнати, я не можу тут нічого зробити. Мене спіткало мій наслідок, да, якийсь певний. Я не знаю, що робити. І ось оце визнання, і коли ми повністю довіряємо Богу, якраз і розв'язує руки Бога в нашому житті. І що відбувається? Від Господа спасіння, твоє благословення в твоєму народі. В Псалмі 4 дуже цікаво. Коли я кличу, вислухай мене, Боже, правди моєї. Правди моєї. Зверніть увагу, тобто Боже праведності моєї, Боже правди моєї. Що це за праведність, правда моя? Це саме та правда, яку він обітницею і вірою приймає через жертву Ісуса Христа, яка має відбутися в житті кожного людства. В утиску моєму ти послав мене, мені полегшення. Змилуйся наді мною і вислухай мою молитву.
Далі він звертається до людських синів. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте і шукати неправди. Справа вся в тому, що коли, знаєте, от, що це взагалі відбулося, коли Давид, цар, да, він як зірка, по суті, був, да, і коли його вигнано було, оці всі вельможі, знать, оця вся, да, князі, вони, звісно ж, перемітнулися на сторону Авесалому, да? І він саме взиває на них і каже: людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте і шукати неправди, тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до нього. Знову ж ми бачимо певну таку впевненість Давида в тому, що Бог почує праведного. Він себе називає праведним. І, друзі, дуже велике от взяти собі на увагу, я собі беру і вам раджу, що навіть якщо у вас сьогодні є якісь труднощі, навіть якщо ви впевнені, що ці труднощі виникають внаслідок ваших якихось певних гріхів, які ви робили в минулому, це не означає, що Бог не дивиться на вас як на неправедного. Тому що жертви Христової вистачає на те, щоб покрити повністю все людство своєю праведністю. Мені лише потрібно з надією вхватитися за Христа і просити і благати Його, не відпущу, поки не благословиш. Навіть якщо буде боліти коліно, навіть якщо буде боліти бедро, навіть якщо буде боліти душа, але не відпускати саме ту благодать, яка є. Тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до нього. А що ж робити було Давиду, коли одного разу він втікає зі своїми вірними людьми, так скажемо, подданими, там їх було дуже-дуже мало, насправді, ось. І він зустрічає одного цікавого чоловіка з ім'ям Семей. Ось. І в книзі Патріархи і пророки написана така цікава річ про цього Семея.
У дні процвітання Давіда, як царя, Семей не показав своєї невірності жодним словом чи вчинком. Але в час лиха для царя цей веніамітянин виявив свою справжню вдачу. Він шанував Давида, коли той був на троні, а в годину приниження проклинав його. Підлий і егоїстичний, він судив всіх по собі, так як сам був підбурюваний сатаною, і вилив свою ненависть на того, кого Бог покарав. Пам'ятаєте цю історію? Йдуть воїни, йде Давид, і цей Семей, да, там починає проклинати йому вслід, ось ти такий, це тобі за те, що ще й за днів Саула. Тобто, по суті, він навіть проклинає за те, що Давид навіть не згрішив. Да, не то, що він проклинає там за щось, за діло якесь, да, а він проклинає Семей в даному випадку взагалі за те, що Давид в праведності своїй стояв твердо, уповаючи на Бога. Ну і почувши це, вірні і піддані Давида кажуть, давайте ми щас йому
Псу этого.
псу, да, цьому собаці, як кажуть, да? Що зробимо? Ну, трошечки зробимо так, щоб він не дихав більше взагалі. Да? Що каже Давид? Да? Давид каже, якщо Бог допустив, що він це говорить, нехай говорить. Тобто Давид настільки віддав суд в руки Божі, що сам і пальцем не ворухнуть, щоб щось когось покарати. Ось іноді бувають такі ситуації в нашому житті, коли тобі треба просто віддати все в руки Божі. Коли ти відчуваєш, що в тебе нема більше сили, ти обезсилений взагалі. З усіх сторін у тебе якісь певні проблеми. Віддати все в руки Божі і згадати ситуацію, в якій жив Давид. Він далі взиває до людей: гніваючись, не грішіть. Пороздумуйте у ваших серцях, на ваших постелях і заспокойтесь. Приносьте справедливі жертви і покладайтесь на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре? Яви нам світло Твого обличчя, Господи. І, напевно, тут він призиває до приходу Господа в життя кожної людини. Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний дозволяєш мені жити безпечно.
8 і 9 вірші 4-го псалму нам свідчать про те, що Давид щось побачив саме в тому утиску, саме в тих проблемах. Він побачив те, що не міг побачити, коли у нього житниці були всі повні, коли в нього виноградники були рясні, коли все у нього, як йому здавалося, було схвачено, знаєте, от, я хазяїн, бачите, в мене все є, я цього добився. І він каже ось: ти послав, Боже, у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Досвід з Богом – це саме велике багатство, яке ми можемо сьогодні отримати. І навіть якщо цей досвід з Богом набувається в якихось певних проблемах, цей досвід не стає меншим, а він стає ще більшим. Чи не так?
Амінь.
Нехай добрий Господь благословить нас і нехай допоможе нам в проблемах скрутних, які ми маємо сьогодні, які, можливо, будемо мати в своєму житті, щоб ми побачили перш за все саме ту жертву Ісуса Христа, про яку говорили на першій частині нашого служіння на суботній школі. Щоб Дух Святий міг так відкривати красу тієї жертви, щоб ми, дивлячись на неї, могли побачити перш за все своє спасіння. І завдяки вірі і надії в нашого Бога ми могли далі продовжувати жити. І навіть коли буде якась біда в нашому житті, якісь певні труднощі, в яких ми повністю губимось, да, губимо себе, губимо навіть якийсь розсудок, можливо, да, щоб ми просто віддавали все в руки Божі і могли, сконцентрувавшись на Слові Божому, роздумувати і розмірковувати, як це робив цар Давид. Чи пройшов Давид всі випробування? Пройшов. Знаєте, загалом ми дуже часто згадуємо, ось муж по серцю Божому, да? Оскільки він наробив, і те наробив, і те наробив, і те наробив. Ну, по суті, кожна людина в своєму житті так куролесить, як кажуть, да, що і можна і сценарій якийсь писати, да, до бойовика або до гостросюжетного якогось кіно, чи не так? Але знаєте, що важливо? Важливо, як Давид виходив з цих труднощів. От на це дуже мало хто звертає уваги. Як він відчував себе, коли перший син помер, коли Авесалом захотів сісти на його місце.
Інші сини, які робили теж не дуже добре. Що він відчував тоді? Тому він уповав на Бога. І навіть наслідки своїх гріхів він проживав в надії лише на Бога. Тому нехай і ми з вами, якщо і зустрінемося з таким уже явищем, як що все пропало, як той казав, да? Ми могли завжди уповати на Бога і мати тверду надію в своєму житті. Надію на жертву Ісуса Христа, яка вже відбулася, на нашого праведного суддю, який сьогодні все робить для того, щоб ми пройшли всі випробування, якщо це потрібно, пройшли всі наслідки, подивилися наслідкам прямо в лице, а не ховалися від них, і стали переможцями. Амінь. Амінь. Помолимося. Дорогий наш Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам Слово Твоє, за те, що, Господи, в всіх недоліках цього життя ми можемо також до Тебе звертатися, на Тебе надіятись. І навіть, Господи, якщо ми десь проходимо якісь випробування або навіть наслідки своїх гріхів, в чому впевнені конкретно, ми дякуємо, Господи, що можемо і тоді довіряти Тобі, надіятись на Тебе. Господи, допоможи, щоб ми завжди згадували ті добрі, ясні досвіди з Тобою, навіть в часи негоди, щоб саме ті досвіди минулого могли підкріпляти нас і могли давати нам ще більшу надію на Тебе. Даруй нам, Господи, Духа Твого Святого і завжди бути вірними Тобі і бути по серцю Божому, так як Ти назвав раба Твого Давида. Все це просимо Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.